У чоловічих зачісках тренд – це на подовження взагалі волосся, і це було вже у сімдесяті роки, і у вісімдесяті роки, і буде подовжене волосся, і багато молодих хлопців на сьогоднішній день відрощують більш довге волосся, роблять хімічні завивки.
Угу. Угу. Угу.
Я згадаю ще вісімдесяті роки і кінець сімдесятих, коли навіть в Радянському Союзі завжди чоловіки рівнялися на футболістів.
Ага. Угу.
І в нас навіть у Радянському Союзі деякі футболісти робили собі хімічну завивку. Не тільки західні.
А ви не пам'ятаєте, хто саме? Це так цікаво.
Ну, я не хочу згадувати там якихось там футболістів російських, але були російські, білоруські.
Угу.
Навіть колись я бачив, коли вже Олег Блохін, він працював за кордоном, але він приїхав колись у Київ, і в нього була хімічна завивка.
Вау, оця сенсація прозвучала в ефірі Українського радіо. Так, ну, дійсно, якщо Блохіну можна, то і іншим чоловікам цілком.
Так, то, ні, це, це був тренд свого часу, так.
Тобто це не позбавляє маскулінності, так? Це не позбавляє мужності, маскулінності.